Сьогодні Україна відзначає два славетних свята: День українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці.
Ці свята нерозривно пов'язані між собою, адже Божа Матір – це заступниця і покровителька наших козаків.
Нині нащадки козаків розвивають найкращі традиції наших предків, що є для нас зразком доблесті і відданості Україні.
Якщо ти стоїш в строю,
пам'ятай батьківщину свою.
Пам'ятай, ти син і солдат.
На тебе завжди дивляться
наші пильні очі,
наші добрі серця.
І на все тобі відповідь: найдорожче нашої батьківщини немає.
З усього серця вітаємо з цими знаменними святами всіх громадян України.
Гідних нащадків великих прадідів, у чиїх жилах тече гаряча козацька кров і живе дух наших героїчних попередників.
Матінка земля в нас одна єдина, і одна єдина ненька Україна, і поля безкрайні, і сади квітучі, ріки повноводні і могучі. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну. Захисти нас, Боже, від лихої долі, уроди доволі, житечко на полі, щоб сміялись дзвінко діти в кожній хаті, щоб були щасливі і багаті. Я здійму до неба крильця рученята, помолюсь за маму, помолюсь за тата, за сестру і брата, за усю родину і за рідну неньку Україну.